Всім привіт! Пропоную вам такий класний лот різдвяних шкарпеток. В даному лоті у нас є три кольори шкарпеток. Сірі, отак вони ближче виглядають з різдвяним таким візерунком. Також є бордові, ось вони зблизька, та сині. Ось так вони виглядають. Кожна пара шкарпеток має індивідуальну упаковку. Вони зроблені в Німеччині за усіма стандартами. У них є 60% бавовни, 22% поліаміду, 16% поліестеру і 2% еластану. Даний лот містить 70 пар шкарпеток. Ціна лоту 2750 гривень. Синіх у нас 13, сірих у нас 28 і бордових 29 штук. Розмірний ряд є 35-38, 39-42 і 43-46 в кожному кольорі. Замовляйте даний лот наших менеджерів. Заробляємо разом!